Влада Зеленського продала Україну. Про це заявив кандидат в президенти США Роберт Кеннеді молодший. Він розказав, через кого почалася ця війна і кому це вигідно. І я так само завжди повторюю, що в будь-якій ситуації задавайте питання, кому вигідно і хто отримає від цього користь та прибуток. В даному випадку ні для кого не секрет, що саме основний прибуток отримає саме США. Роберт Кеннеді молодший підтвердив слова Зеленського, який казав, що із тих грошей, які США виділяють для України, 70% залишається в США і інвестується в оборонні заводи, які виготовляють зброю, а потім ця зброя там і снаряди, вони доправляються до України. Але на цих заводах платяться зарплати робітникам, платяться податки в бюджет країни США, не в Україну, а саме в США. І можете порахувати, скільки з виділених грошей доходить до України, а скільки залишається в бюджеті США. Але саме цікаве, знаєте що? Що всі ці заводи, які виготовляють зброю, належать одній компанії. Компанії BlackRock. Так, друзі, саме тій компанії, з якою Зеленський підписав деякі контракти та домовленості, про які людям ніхто не розказує. Також Кеннеді молодший заявив, що всі ті кредити, які надаються Україні, їх не просто треба віддавати, а вони ще надаються під певні умови. А саме, режим жорсткої економії. Причому він тут наголошує, що якщо ти бідний в Україні, то це вже назавжди. Тому що влада буде постійно піднімати тарифи, буде постійно піднімати податки. Людей просто не буде можливості жити. Буде одна єдина мета – виживати. Також він наголосив, що Україні доведеться продати всю державну власність, а саме українські чорноземи. А я вже неодноразово повторював, що BlackRock цікавлять не скільки самі чорноземи, як те, що знаходиться в цих чорноземах. А за підрахунками різних експертів та економістів, в українських землях знаходиться корисних копалин на десятки трильйонів доларів. То чому ж BlackRock не вкласти в Україну якісь 100-200 мільярдів доларів для того, щоб витягнути звідти декілька трильйонів? І тут Роберт Кеннеді молодший цікаву цифру назвав і сказав, що 500 тисяч українців вже загинули, захищаючи нібито свою землю, і вони навіть не знають, що 30% української землі вже продано. І як ви думаєте, хто купив ці 30% землі?